Сьогодні ми зануримось в історію однієї мови, але це, знаєте, набагато більше, ніж просто розповідь про слова та правила. Це історія про цілу культуру, про ідентичність і про той неймовірний шлях, який пройшла українська мова крізь століття. І справді, це ж не просто набір слів, щоб якось порозумітися. Мова – це, власне, те, як ми бачимо світ, як формуємо свої думки і як передаємо найцінніше від одного покоління до іншого. Ось ця цитата з матеріалів, на основі яких ми робимо цей огляд, напрочуд влучно це підкреслює. Мова – це не просто інструмент, це щось набагато глибше, щось, що визначає саму суть народу, його, так би мовити, генетичний код. Отже, для початку давайте подивимось на українську мову саме з цього боку, як на символ, не як на систему граматики, а як на живий організм, що ввібрав у себе всю історію народу.
Це визначення дає нам такий, знаєте, ширший погляд. Звернімо увагу на ключові слова – ідентичність, стійкість і спадщина. Власне, саме про ці речі ми будемо говорити далі.
А тепер невеличка подорож у часі. Давайте подивимось, як ця мова взагалі виникла і сформувалася. Її історія – це, без перебільшення, шлях довжиною в тисячу років.
Ця хронологія показує нам ключові етапи. Все починається з давньоруської мови. Це такий собі спільний предок для східнослов'янських мов. Потім з чотирнадцятого століття вже викристалізовується староукраїнська мова зі своїми унікальними рисами. Далі, надзвичайно важливий момент – кінець вісімнадцятого століття. Іван Котляревський своєю творчістю, по суті, закладає основи сучасної літературної мови, якою ми її знаємо. Ну а двадцяте-двадцять перше століття – це вже період її остаточної стандартизації і водночас постійної боротьби за своє існування.
Ну і, звісно, за становлення мови завжди стоять люди. Тарас Шевченко – це той, хто підняв українську поезію на абсолютно світовий рівень. Іван Франко показав, наскільки багатою та універсальною може бути мова, працюючи в усіх можливих жанрах. А Леся Українка – її творчість стала потужним голосом боротьби за свободу.
Але крім історії боротьби, є й інший бік – це краса і виразність самої мови. Давайте тепер поговоримо про її звучання, про те, що робить її такою особливою. Порівняння зі співом солов'я – це, звичайно, дуже поетично, але якщо говорити з точки зору лінгвістики, то ця мелодійність пояснюється великою кількістю голосних звуків і тим, як гармонійно вони поєднуються з приголосними. Це створює таке, знаєте, плавне співуче звучання.
У кожній мові є слова, які дуже важко перекласти, бо вони несуть цілий культурний пласт. Ось кілька прикладів з української. Мрія – це ж не просто бажання, це щось світле, піднесене. Світанок – яка поетична назва для перших променів сонця? А волошки – це не просто квітка, це відразу образ безкрайого українського поля. А ось це просто чудовий приклад багатства лексики. От візьмемо просте дієслово «говорити». Скільки ж у нього відтінків? Можна балакати з друзями, це так, невимушено. Можна промовляти, це вже більш офіційно, урочисто. А гомоніти – це так тихо, приємно розмовляти, створюючи затишний фон. Кожне слово має свій настрій, свою атмосферу.
І ось ці слова Лесі Українки, мабуть, найкраще підсумовують цю ідею про силу мови. «Я в серці маю те, що не вмирає». Це ж можна сприймати як метафору культурної пам'яті, яка живе саме завдяки мові. Добре, від історії та поезії до сьогодення. Яку ж роль відіграє українська мова зараз? Як показують джерела, це не якась застигла музейна пам'ятка, а цілком живий і динамічний організм.
Ця таблиця добре структурує, де як функціонує мова сьогодні. В урядуванні вона державна, в освіті та медіа – основна, а в культурі це фундамент, на якому створюються література, музика, кіно, що стають частиною світової спадщини.
Але, звісно, є і виклики. Джерела говорять про них, і їх можна умовно поділити на внутрішні та зовнішні. Внутрішні – це, наприклад, підтримка мовних норм, чистоти мови, а зовнішні – це постійна потреба утверджувати свої позиції у глобальному світі, протидіяти русифікації і просувати україномовний контент.
І як будь-яка жива мова, українська постійно адаптується. Вона вбирає в себе нову лексику, пов'язану з технологіями, розширює свою присутність в інтернеті. І що важливо, саме молодь активно бере участь у цих процесах, що свідчить про великий потенціал для розвитку.
Тож, підсумовуючи, ми бачимо, що історія мови – це не щось, що закінчилося в минулому. Ні, це процес, який триває просто тут і зараз. І, мабуть, ключова думка полягає в тому, що життя мови залежить від її носіїв. Її майбутнє визначається не так офіційними статусами, як тим, наскільки активно її використовують у повсякденному спілкуванні. Джерела виділяють кілька простих, але дуже важливих речей, які допомагають мові жити. По-перше, це щоденне вживання. По-друге, передача наступним поколінням через казки, пісні, традиції. І по-третє, підтримка сучасної культури, яка твориться цією мовою.
Отже, залишається питання для роздумів, як мова з такою складною історією знаходить своє місце у світі майбутнього. Можливо, відповідь у тому, що мова – це жива система. Вона вміє адаптуватися, змінюватися, але при цьому зберігає свою унікальну суть. І найголовніше, вона продовжує бути голосом для мільйонів людей.